Вітаємо наших глядачів в ефірі програма «Музичні сюрпризи». Оператор ведучий Leonid gapeev. Ми перебуваємо в Харківському державному музичному ліцеї і в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» ось ми для подарунку нашим дітям, вчителям, батькам для такого суспільного користування передаємо такі цікаві видання. Ось ви бачите стрілецькі пісні. І ось ще така збірка «Піонери музичного мистецтва Галичини». Ми дякуємо, це Львівська національна філармонія України і також Львівська національна музична академія. Це сучасні видання, 18-й рік, нотне таке видання. Зараз, пані Катерина, представтеся, будь ласка, для наших.
Добрий день, мене звуть Катерина, я бібліотекар Харківської державної музичного ліцею. Ну, і хотіла би подякувати за ці видання, бо це дуже нагально в наш час, бо я працюю в музичному ліцеї і, звісно, видання українських композиторів – це наразі дуже популярне і затребувані ноти.
Так, ми дякуємо видавцям нашим і філармонії Національній Львівській, і музичній Львівській національній академії. Дійсно, сучасне нотне видання – це окрема тема, і не дуже багато видається, але от ми бачимо приклад, що дійсно 18-й рік це вже видано не за часів Радянського Союзу, а вже в сучасній незалежній Україні видані ці ноти. Отож ми бажаємо нашим глядачам і нашим вихованцям, учням, педагогам, батькам, всім, хто причетний до музичної мистецької освіти, долучатися, досліджувати ці цікаві музичні твори. Глядачам на цьому дякуємо за увагу.
Дякую.